Одразу кілька карет швидкої у черзі під інфекційним відділенням лікарні. Таку картину у Бердичеві можна побачити останні два тижні, коли зросла кількість хворих на коронавірусну інфекцію. До лікарні доставляють пацієнтів у середньому або важкому стані. Більшість з них потребують кисневої підтримки.
В день я привожу, це я з Ружина, три рази. Ось сьогодні перший, а ще до вечора, до вісьми вечора я ще, ще можу бути два-три рази. Ну як, і на кислороді веземо. Буває, ну, і на носілках. Ну це зараз все привезли таку, ну, без кислороду, ну, бо є там щось підтверджене. А так то
Сюди доставляються хворі вже від середньої і середньоважкої ступені важкості. Легка форма, де протікання хвороби, знаходиться на амбулаторному лікуванні в сімейного лікаря. А вже загрозливі стани, які є, або супутні, то вже забираються сюди.
Нині для лікування хворих на COVID дев'ятнадцять перепрофілювали три відділення Бердичівської лікарні. Інфекціоністами вимушено стали хірурги, ортопеди та неврологи.
За десять лет э, видели мы немало.
За десять років бачили ми немало, тому, звісно, звикнути до людських смертей неможливо, але у кожній професії є свої моменти і нюанси.
Привыкнуть к этому невозможно, конечно, тяжело, но в каждой профессии есть все-таки моменты, свои нюансы.
Сили, звісно, залишаються, але роботи дійсно багато.
Силы, конечно, остаются, но работы много, не всегда хватает докторов, поэтому дополнительные дежурства тоже присутствуют.
Не вистачає лікарів, тому є і додаткові чергування.
Нині завантаженість ліжок для лікування хворих на COVID дев'ятнадцять у Бердичівській лікарні складає близько п'ятдесят відсотків, а кількість госпіталізованих хворих у порівнянні із минулим місяцем зросла щонайменше у чотири рази.
До двох тижнів у нас виявляли за, за добу, наприклад, там п'ять, сім, дванадцять, то зараз по сорок шість, по сімдесят, по тридцять п'ять пацієнтів виявляється тільки по місту Бердичів. А в нас лікується не тільки Бердичів, а Бердичівський район, Ружинський район. Сьогодні в нас дуже багато, двадцять вісім пацієнтів із цих дев'яноста, це пацієнти Ружинського району. Так буває, що швидкі допомоги не встигають мінятись місцями і доставляють таких пацієнтів.
Дмитро Поліщук, Олександр Данилюк. Новини на Суспільному.